Мгм. Добрий день. Розпочинаємо громадські слухання, обговорення детального плану, ой, генерального плану міста Біляївка. Всі зареєструвались присутні?
Так.
Так. Перед початком необхідно обрати голову громадських слухань та секретаря громадських слухань.
Пропоную головою обрати Молоді Тетяну Вікторовну.
Угу.
Всі згодні.
Угу. А секретаря?
Секретаря Гончаренко Оксану Геннадіївну.
Все. Оксана Геннадіївна, будь ласка. Угу. Так, ну нам необхідно спочатку затвердити порядок денний. Порядок денний — це перше, це ну, обрання голови ми вже зробили, обрання представників громадськості, доповідь розробника і обговорення генерального плану. Якщо є якісь пропозиції, зауваження порядку денного, немає.
Ні.
Прошу проголосувати за основу та в цілому. Мгм. Так, регламент громадських слухань: пропоную доповідь розробника 20-30 хвилин, запитання 5 хвилин, ну і закінчити десь там хвилин за 40. Є якісь пропозиції? Немає. За основу і в цілому проголосувати прошу. Угу. Добре. Так, давайте спочатку теж оберемо представників громадськості. Якщо у нас не состояться громадські слухання, необхідно обрати представників громадськості, які будуть у нас у складі комісії.
Ну, пропонуємо.
Шляхом
Шляху, хорошо. Шляху. Угу.
Також пропонуємо Бондарчук Ольгу Михайлівну.
Ще кого?
Пачуліну Тетяну Борисовну.
Бачуліну. Угу. Все. Доповідь.
Доброго дня, шановні присутні. До уваги пропонуємо розроблений на підставі рішення Біляївської міської ради генеральний план міста Біляївка. Розробником є компанія ПП «Асторіум», якою я колись працював і був розробником даного генерального плану. Основною метою розробки генерального плану було це впорядкування планувальної структури, надання місту допоможних функцій. Зверну увагу, що місто Біляївка — це не тільки адміністративний центр громади, він також пропонується, що він стане центром і промисловості, і туристичним центром, де буде сконцентрована туристична діяльність громади.
Також генеральним планом передбачається збільшення меж міста до 4600 гектар. Планувальними рішеннями пропонується включення у межі міста частини території природоохоронного значення, це частина это національного парку Нижньодністровського в межах функціональних зон як стаціонарної рекреації, так і хазяйственної діяльності. Також в межі входить частина ліса. На підставі генерального плану буде зроблені шаги для придання лісу вже функцій як рекреаційного та оздоровчого. Це дуже важливо, так як це є містом притяження туристів, і якщо не організувати грамотно відпочинок, не сконсолідувати туристичну діяльність з життям міста та розвитком вуличної мережі та закладів обслуговування, це зробити неможливо. В процесі <clears throat> розробки генерального плану були <clears throat> залучені як спеціалісти, екологи Національного природного парку, та були проведені консультації, наради, що це відповідає як нормам, і також зауважень від фахівців парку не поступало. Сам генеральний план пройшов містобудівну раду, були отримані позитивні висновки як ДСНС, позитивні висновки охорони культурної спадщини. <clears throat> Вот. Була розроблена стратегічна екологічна оцінка відповідно до закону про екологічну стратегічну оцінку. В даний час йдуть ще консультації. Но, думаю, в ближайшее время мы уже ответим на запитання. Генеральним планом передбачається також дуже важливо, это вынос основной магистрали, то есть это дороги територіального значення з центру міста. Це на перспективу, так як нормами транзитний транспорт не должен пересікати, які йдуть далі через центр міста. І також через житлову забудову. Пропонується розвиток, дуже великий розвиток, як це промислової зони, яка, ну це я забігу наперед, саме генеральний план розроблявся з консолідації генеральних планів як села Майори і села Повстанське, всі будуть зав'язані на одной функціональній діяльності. Ну, как раз он где-то вот в данной частині. І також передбачається дуже большой это розвиток туристичних зон. По розрахункам пропонується, що передбачається Тобто по прийому туриста може створити до 19 тисяч на день, тобто єдиночасове перебування, так як залучені доволі великі території з розміщенням бази відпочинку, об'єктів это туризму, кемпінгу, глемпінгів і все, що зв'язано. Дуже важливо зазначити те, що ми зберігаємо всі зелені зони міста, доповняємо їх, створюємо нове місто. Тобто розрахунок площі загальних зелених насаджень загального користування перевищує нормативно. Створюється як парк на 6 гектар. Ви хорошо знаете, місто створюється на 6 гектар, тоже парковая зона. Это у нас,
Зелений хутор.
как это?
Зелений хутор дорога, да?
Да, зелений хутор.
Зелений.
Вот, также передбачається розчистка руслів рек та створення озер. І також звертаю увагу, передбачається створення уже на території національного парку, мы это согласуем, обводного канала для того, чтобы создать таку екологічну межу между територією міста забудована і природоохранної території. В свою чергу це дуже важливо, то це така буферна зона. І також воно повлече за собою розвиток річкового транспорту. В свое время, еще в далекие времена, передбачалось также створення на территории Біляївки это таких объектов, как это речной вокзал. Мы поднимаем эту идею и так вот також размещаем, как два речных, то есть когда-нибудь по Турунчуку, может быть, и по Днестру, как было раніше, передбачено все-таки судоходная река, могут ходить прогулочные катера. В межах міста ми розміщуємо підприємства. Это третій, четвертий, п'ятий класу. Також передбачаються ті підприємства, які знаходяться в житловій забудові і не соответствуют, то есть уже по охранным зонам мы створюємо уже підприємства шестого класу, это без екологічних наслідків. Також многие підприємства попадают под седьмую зону, это зона комерційної діяльності, то есть ті підприємства, які вже не працюють, можуть перелаштовуватися під другі об'єкти, які не суперечать екологічним та санітарним нормам.
Центр міста ми сохраняем его планувальну структуру, дополняем, устанавливаем, кроме всего, зелені лінії. Це ті лінії, які будуть винесені потом в натуру, отдельно те, которые четко определят, это парковые зоны, зеленые зоны, что уже будет препятствовать где-то кому-то что-то забудову и сохранить их на дальнейшее. Надалі. Также передбачається розвиток, это как это підприємство автомобільного транспорту вздовж дороги, которую пропонуємо то винести. І важливо зауважити, що даний генеральний план, он сконсолидированный, пов'язан з генеральним планом ваших сусідів Маяки. То есть вся улична дорожня мережа, композиційні осі, всі совпадають. Ми передбачаємо, там, де садова забудова, все-таки люди уже живут там круглогодично, переводим их в житлову забудову, чтобы уже можно было разрешить этот вопрос, и чтобы люди жили не в садовой забудові, а
Мишка, мишка, мишка.
житлових будинків. Також зазначу, передбачається розвиток это громадських зон, як в зоні існуючого житлового многоэтажного масиву при в'їзді в Біляївки. Пропонується там і розміщення і культових споруд, як і церкви, так і ринку, так і магазинів, каких-то объектов, розважальних объектов, для того, чтобы придать этой зоне, так как все-таки Біляївка у нас имела лінійну планувальну структуру, це не зовсім ну, удобна планувальна структура, вона неудобна для організації, скажем так, даже міського транспорта, потому что, ну, транспортные потоки довольно-таки складно организовать <laughs> по экономике. И мы его чуть-чуть поменяли планувальную структуру, сделав ее комбинованную, то есть больше в материк. В двох словах, как бы, все питання.
Якщо є питання, будь ласка.
Зруг Віталій, скажіть, будь ласка, <clears throat> Дмитрий, ну, місто розвивається і чи передбачена територія житлової забудови, ну, нова територія житлової забудови?
Так, житлова забудова передбачається, це важливо, я хочу зазначити, то, що В складних сьогоднішніх умовах дуже, ну, важко передбачати прирост, ну, населення, но мы понимаем, что ввиду того, что мы развиваем промысловый комплекс и создаем, так сказать, промысловый хаб, он потребует залучення трудовых ресурсов. То бишь, можем предположить, то в любом случае будет як трудовая миграция других регионов. Мы понимаем, что происходит в Украине, и, естественно, пока будут восстановлены наши регионы. Это также все-таки, естественно, прирост нужно стараться, чтобы был выше. Передбачається это на півдні, на межі з Маярської сільської ради, доволі великий житловий квартал, состоящий як з блокованої забудови, так і усадебної забудови, з повноцінною структурою обслуговування. Передбачається там як дитячий садочок, загальна освітня школа, спортивні клуби. Також, як я раніше говорив, це об'єкти обслуговування, об'єкти, культові об'єкти. І також передбачається вже <coughs> на північі, то есть, міста, також доволі великі території для розміщення об'єктів як присадибної та блокованої забудови. І передбачені також зони для багатоквартирної забудови. Це в основному вони сконцентровані в зоні існуючої багатоповерхової, ну, багатоквартирної забудови.
Є ще питання?
Бачуріна Тетяна, чи передбачено місце зони відпочинку?
Так, <clears throat> дуже важливе питання. Я, ну, не зазначив, передбачається. Ми передбачаємо создання кількох громадських пляжей. Вот на месте я бы увеличил. Вот, в зоне, вот, ну, вам лучше известно, это довольно-таки вот там как раз где планується розбудова большого великого каналу обводного, также передбачається заводь с громадским пляжем довольно-таки большим, с зеленой территорией.
За вулицею Туриста. Угу.
Также громадские пляжи передбачаются в районе Зеленого мыса, где мы створюємо парковую зону и по Генеральному плану, це в зоні уже лісового хозяйства, так лісового, ну, леса также могут занимать объекты рекреации. Все-таки на озерах, які вже існують, як озеро Попова, от, Попогоріло, створення вже в этой зоні також пляжі. І на місці бывшего кар'єра рядом з військової часті ми передбачаємо доволі велику зелену землю, там, де може бути сформован як біопарк, як спортивний парк. Це дуже важливо. Це там доволі большая площадь. І важно то, что все зелені лінійні об'єкти, такі як это проспекти, вулиці, маленькі сквери в межах житлової усадебної забудови, все-таки все одно усадебна забудова на несколько кварталів должна бути якась територія для відпочинку, для поспілкуватися, де дитячі майданчики будуть стояти, везде це передбачено. Це дуже важливо.
Да, також ви зазначте, будь ласка, там, де у нас був кооператив Тірас, да, ми провели інвентаризацію і цю земельну ділянку, яка на даний час своїми силами, да, громадяни там облаштували, також вивели в зону відпочинку.
Да.
Теж.
Уже вилучення, то есть пройшла інвентаризація, там сформовано вже і також закріплена, это громадський, это пляж, громадська зона відпочинку, то есть комунальна власність, це дуже важливо.
Дякую.
Історично сложившаяся частина генеральним планом ми не трогаємо, я маю на увазі, о тому, що там не зноситься, да, не проєктується щось інше, більш дали, ну, как бы, так, ударення на розширення меж і з розширенням можливостей населеного пункту.
Так, тоже, ну, населений пункт должен использовать, все-таки город должен жить, город, місто должно заробляти гроші, создавати робочі міста, тому місту надані функції як промислового центру, як туристичного большого центру. Кстати, вот туристичний центр, почему мы залучаємо ці зони як <coughs> місто, это притяжение туристів, но все-таки даст розвиток і самой сфере обслуговування. Це магазини, кафе, бари, все, що супутствует пребыванию туристів на території міста.
Ну, все. Ну, якщо є питання, нема. Якщо немає питань, хочу зазначити, що ні письмових, ні усних, ні через електронну пошту к нам запитів та не надходило, да, по громадським слуханням на період громадського обговорення, тому питання тільки були зазначені на даний час на громадських слуханнях, тому пропоную погодити генеральний план для подальшого вже проходження експертизи та затвердження. Прошу проголосувати так. Угу. Дякую. Все.
Дякую.
Да. Громадські слухання закінчені. Дякую.